Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Сьогодні хочу зробити цікаве відео, дебютне відео. Такі відео, як знаю, користуються популярністю, тому що більшість шахістів вважає, що дебюти дуже важливі. І, в принципі, я вже шахи вмію грати, а от дебютів мені не вистачає. Якщо б ще дебюти знати, то я б взагалі буду всіх перемагати. Ну, я би тут сказав так, це можна порівняти з, з тенісом, наприклад. Дебют — це як подача, скажімо так. Як в мене буде дуже сильна подача, якщо суперник все-таки відіб'є, далі будемо все одно грати. Так що дебют — це важливо, але не є вирішальним. Ну, я таке хотів, так сказати, довести. Е, і стартуємо з <laughs> дебютного відео. Гамбіт Мора сьогодні будемо дивитися. Це цікавий, е, так би мовити, взагалі, що таке гамбіт? Гамбіт — це в перекладі з італійської мови підніжка. Тобто, жертвується пішак, в даному випадку білі ходять де чотири, чорні забирають на де чотири і білі грають це три. Тепер чорні можуть відхилити цю жертву, наприклад, взяти кінь еф шість або де п'ять, це також можливо. Але я вважаю, принципово треба брати пішака. Білі пожертвували пішака за кращий розвиток. Білі мають тут ініціативу. І хочу цю ініціативу використати. Ну, я б так сказав, я би порівняв е, е, гамбіт з кредитом. Можна взяти кредит, жити дуже добре за кредитовані гроші, але проблема з кредитом — треба його колись повертати. І якщо чорні правильно захищаються, то в білих неминуче мають виникнути проблеми. Кінь це шість. Саме солідний хід. Кінь еф три, тепер чорні грають де шість. Дуже важливий хід. Він залишає можливість вивести слона на же чотири. Але не одразу. Ні в якому разі одразу не можна виводити. Слон це чотири. І в цій позиції треба зіграти не хід, який лежить на поверхні кінь еф шість, це буде помилкою. Це помилковий хід і за е п'ять. Ну, конем бити не можна, тут втрачається зразу цілий ферзь.
А якщо білі б'ють пішаком, то чорні б'ють пішаком, то білі грають ферзь де вісім, кінь де вісім і кінь бе п'ять. Ну і піл тут неприємності виникають. Тому чорні зобов'язані грати спочатку а шість. Це важливо на слон чотири грають а шість, це важливо запам'ятати. Я вибачаю, щось тут в мене фігури ходять туди-сюди. А шість. Рокіровка, кінь еф шість. Помилку було б одразу взяти слон жі чотири. На цей хід. Білі просто б'ють на еф сім і виграють партію. Так що небезпека чатує на кожному кроці. Білі тут, тут сильна атака. Поганий король. На чорних, так що тут недобре. Е, тому треба грати кінь еф шість, звичайно. Кінь еф шість. Ферзь е два. Популярний хід. Також є важливий хід тут слон чотири. Більш модерновий хід. Тому хід теж більше розглянемо. Ну, поки що граємо ферзь е два. З ідеї тура д один і е п'ять. Ну, треба сказати взагалі, що я вважаю, що гамбіт Мора не зовсім коректний гамбіт. Тобто грати його можна на певному рівні. Ну, скажімо так, до рівня першого розряду, кандидата в майстри, ну це, в принципі, охоплює всіх любителів, скажімо так, більш-менш. Ну, тут грати можна. Але якщо чорні мають проти того хорошу зброю, то білі тут повинні виникнути певні проблеми. І так, чорні грають слон чотири, хід, який вони довго готували. Тура де один і тепер Е шість. Е шість, Е п'ять неможливо, із-за зв'язки. Ну, білі тут грають слон чотири. І тепер проводжу знову хід Е чотири, Е п'ять. Ну, тут чорні мають сильний хід, це треба цей хід запам'ятати. Ну, можна грати тут, наприклад, такий пасивний, ферзь бі вісім, потім кінь е п'ять, можливо. Але саме сильний хід тут кінь аш п'ять. Чорні з темпом нападають на слона, слон має відійти на е три, щоб його не втратити. Тоді слідує кінь Е п'ять. Тепер чорні хочуть використати цю зв'язку. Слон жі чотири на Е два. І організувати атаку на вразливого короля.
Слон бе три, шість у нас, слон б'є три, пішак б'є. І тепер ферзь чотири. Хід, який, в принципі, дає чорним е, практично виграну позицію. Ну, білі можуть спробувати зіграти слон на чотири. Не треба боятись ходу тут бе п'ять. Е, король е сім можна грати, але бе п'ять також можливий. В цьому випадку кінь е сім на ферзь бе сім, король еф шість. Якщо побити тут, то грають чорні ферзь аш три і немає особливого захисту проти кінь еф три. Поки що так зіграти кінь еф три. Шах, е п'ять, шах, слон е сім, так, так. Король жэ п'ять. Висить мат. І білим тут досить скрутно буде. Що можна зіграти шах. Так, і ферзь чотири. Ферзь чотири з перевагою. Можна між на шах зіграти також. Тут кінь король шість. Ось і далі мат. А на тура жэ два. Ну, просто кінь чотири. А не кінь чотири не проходить, вибачаюсь. Ем, вибачаюсь, кінь чотири. Всі назад. Кінь чотири не проходить, кінь король шість. Тура жэ два. Треба кінь чотири хід підготувати, ну, я знаю, як це краще зробити. Може кінь чотири. Напасти на туру. Там звідти після того після тура еф три. Ферзь еф три. Ну і тут не видно особливо, як грати білим. Ну так, напевно, тут чорні перемагають. Так що на слон чотири можна король сім грати, а можна грати просто бе п'ять. Так, так, ну ми цей же варіант дивилися. Так, ферзь аш три. Ем, король жэ два. Щоб запобігти переходу ферзь аш три, тоді слон е сім просто. Ну і в чорних просто тут е, велика перевага. Крім зайвого пішака, тут е, ще слабі дуже поля. Слон жэ п'ять, щоб поле в чотири захопити. Ну, тут катастрофа на, по чорним полям.
Це десь було в партії. жі п'ять, тура жі вісім, ну і тут чорні здались, білі здались, загрожує просто так, так, і десь там побити. І ферзь підключається там і матує білого короля, так що позиція тут безнадійна. Ну, це так, умовно кажучи, якщо білі грають ферзь е два і слон еф чотири, це от може виникнути такі е, проблеми в, в білих. І ще одна можливість є тут зіграти, е, якщо грають тепер слон еф чотири. Тут непогано виглядає тут хід е, слон жі чотири. аш три. Треба сказати, що е, хід ферзь бе три не проходить. Виглядає він непогано. Подвійна атака, але то чорні грають просто е шість. І на ферзь бе сім принципово. Інакше навіщо грати ферзь бе три? Слідує кінь а п'ять. Треба слона захищати. І тепер є такий чудовий хід, як е п'ять. Не де п'ять одразу, якщо де п'ять було б одразу, то на цей хід, на цей хід білі можуть відреагувати ходом ферзь чотири, шах. І немає ходу слон де сім. Тому важливо зіграти е п'ять, щоб підключити слона жі чотири. Слон е п'ять побити. Ну, нічого тут немає. На ферзь чотири просто слідує слон де сім. І чорні перемагають. Так що ферзь бе три не є проблемою. аш три б'ють, е шість. Слон F, тура F один. І тут чорні мають е, е, змогу зіграти ферзь а п'ять. Ну, по-перше, на де шість пішак не висить. Треба підкреслити із-за тура ферзь це п'ять. А якщо білі грає тут а три, наприклад, Або слон бе три. Слідує кінь е п'ять. І на удар можна побити навіть пішаком. Чорні мають чудову позицію. Ферзь е два, слон е сім. Висить відскок, але це можна ігнорувати. Відскок коня можна ігнорувати. На кінь де п'ять відповісти ходом ферзь де вісім і чорні впевнено тримають цю позицію. І зайвий пішак все-таки дає чорним перевагу. Так, що ще можливо? На три, кінь е п'ять, ферзь де два, слон е сім і рокіровка. Слон де два, знову загрожує кінь де п'ять, ну. Ферзь де вісім, або можна зіграти тут на ферзь де вісім, замість ферзь де вісім, бе п'ять. І на цей хід. Ну, себе тут чорні добре почувають. А п'ять, тут слона зігнати, ферзь бе сім, напав на пішака е чотири. Ну і в чорних тут чудова позиція. Так. Слон е чотири, ферзь е п'ять. Замість три є ще хід тут е... слон е два. Теж ми цю партію побачили. Так. Ферзь два. Ферзь п'ять. А, слон е два. Такий хитрий хід. Ідея тут проста: зіграти наступним ходом ферзь жи три. Можливо, цей хід і слон е два дає чорним змогу взяти кінь аш п'ять. Але все одно кінь е п'ять, так, і слон е сім. Ну, тепер принципово виглядає взяти пішака на жи сім. Але відкривається лінія проти короля, що завжди показує небезпеку. Ферзь а шість, тура жи шість, ферзь а чотири. І тут е, треба зробити сильний хід бе п'ять. бе п'ять. І тепер чорні загрожують ходом кінь де п'ять. Чому зразу кінь де п'ять? Тому що на цей хід слідує тут тура де п'ять, так, і ферзь а сім. І несподівано в чорних виникають серйозні проблеми. І щоб цього уникнути, щоб цього уникнути, чорні грають тут е- Б п'ять. Ні, це не ці поцілить Б п'ять. Може сім, так. Ці посімаємо Б п'ять. Тепер загрожує кінь Д п'ять. І тут в білих не переливки, ну, напевно, саме краще для них побити на Е п'ять, ну і тоді що залишається з, з ініціативи. Пішка не вже віддала назад, але позиція в них досить приємна. Ну, а білі не в стані особливо тут атакувати, пішка не відіграла, але все дещо гірше. Добре, це був хід е, на слон чотири. Слон чотири, так. шість. Хід ферзь п'ять. Який варто запам'ятати. Так, йдемо далі. Так. Так, то Д один. Ферзь Б вісім. Ну, це також можливість наряду з ходом ферзь п'ять. Тура С один, слон Е сім, ферзь Д три. Ну, ферзь Д три не подобається, тому що чорні грають проти кінь Е п'ять і все чудово. Тому що, ну, зникає, правда, здвоєний пішак, виникає чорний здвоєний пішак, але контроль за чорними полями дає чорним тут, звичайно, перевагу. Ну, тут де ясна перевага в чорних. Добре. Якщо раптом білі не хочуть допустити ходу слона жі чотири, вони можуть зіграти тут аш три. Як на цей хід найкраще реагувати? Ну, це все-таки аш три хід, це такий досить повільний. І чорні можуть покарати, відповідно, білих за це. Так. Так, щоб повернути дошку. А, так. Е, так, так. Є шість, так, аш три. Б п'ять. Чорні грають.
Чорні грають бе п'ять. І тепер цей план все-таки, наприклад, зіграти на слон чотири пішака на де шість. Він не проходить, чорні можуть просто піти ферзь бе шість. І на слон чотири зіграти кінь а п'ять. Тепер пішак захищений. Ферзь чорних стоїть досить активно. Кінь загрожує слону бе три. Ну, треба сказати тут, що в чорних виникла чудова позиція. В чорних виникла чудова позиція. Е, на ферзь де три. Слон бе сім. Нападає на е чотири. Контрнапад. У випадку, що білі беруть на де шість, тоді забирається пішак на е чотири. Слон це два. Тура де вісім. Все захищено. Рокіровка. Ну і тут чорним треба слово переживати, зайвий пішак все-таки має тут проявитися. Тура це один, тура де сім, е п'ять. Побив, побив, тура де вісім. Ну і чорний просто здоровий зайвий пішак. Окей. Це був хід аш три, ну треба тут е, ще раз відмітити. Ну, я маю на увазі бе п'ять, ферзь слон сім і ферзь бе шість. Потім кінь а п'ять. Цю розстановку треба, так мовити, запам'ятати. Якщо не чорні хочуть взяти слон чотири, білі не допускають цього, то виникає така гра. Ну, тепер ми подивимось наступну партію. А три. Е шість. Ну, в цій ситуації слон чотири було трошки викликаюче, тому що... Тому що можливий хід ферзь бе три. І на е шість, ферзь бе сім. Також неприємно, в принципі. Цей хід неприємний, тому що на бе чотири, ферзь бе чотири, ну, суперник має ходи е п'ять, на де п'ять можна взяти ферзь а чотири. Ну, це все не так вже і страшно. Ну, краще не давати тих шансів е- білим.
Е шість. Ферзь Е два. Ну, все-таки А три це дещо втрата темпу. Б п'ять. Грають чорні. Слон А два. Тура сім. Ну, це ідея така, що перекинути туру на Д сім. Це все захищає. Ну і білим тут важко щось зробити суттєве. Тура Д один, тура Д сім, Б чотири, слон Е сім, слон Е чотири, рокіровка, так, H три, слон Б сім, ферзь Б вісім, тура Д один, тура Д вісім, слон Б один, кінь Е п'ять. Ну, це така ідея чорних. Трошки далі пройти, кінь тепер може піти на чотири. Ну і тут практично білі змушені бити на Е п'ять, але після цього в них нічого немає. Ну, більше того, тепер виграють чорні. І зайвий пішак. Два слона. Ферзь Д три, ферзь Д сім, Ж шість, зробили тепер форточку, король Ж сім. Захоплять чорні нехай простір на фланзі, так. Ну і тепер F п'ять. Вирішальний прорив. Так, так, так. Тут чорні повинні перемогти. Добре. Е, йдемо далі. Йдемо далі. Тепер, е, що тут відбувається? А шість. Чорні грають поки що чудово. Так, мені щось сигналізує право, що є десь там в мене кадри з моїм зі мною миготять. Треба просто тепер трошки перезагрузитися. Тепер, надіюсь, буде краще. Триває, так. Такий хід, як слон жэ п'ять, щоб нашкодити нормальному розвитку. Але тіп не атакується після шість пішак D шість. Таки це вихід має дещо також тіньові сторони. Ферзь е два, а шість, слон чотири. І тепер в чорних є чудова можливість захопити чорні поля, міняючи слона жэ п'ять і кінь аш п'ять. Тепер чорні забирають того слона і отримують чудову гру. Чудову гру в центрі. Тура де один, побили. жэ чотири. Так, і тепер чудовий хід, як кінь е п'ять. З ідеєю аш п'ять, аш чотири і дивна позиція, що в чорних один сильний раз кінь, але зайвий пішак і можлива гра проти білого короля ставить е, білих в скрутне становище. Так, аш п'ять, слон жэ сім, аш чотири. Ну, позиція вже тут стратегічно програна. Кінь еф три. Вирішує долю партії, тому що так, взяття. Слідує тура аш два. Ферзь де три, шах. Забрала слона сильно, ферзь аш два. Ферзь бе п'ять, ну тут вже йде добивання цих хід е п'ять, щоб використати цю зв'язку. Так, так, і чорні стоять тут виграно. Йдемо далі. Тут ми в цій партії будемо дивитися, що буде виникне, якщо, е, якщо, якщо біль зіграє одразу е п'ять. Ну, цей хід не ставить великі труднощі, але треба розуміти, що треба тут певний час відбиватися. Кінь е п'ять, є хід слон е шість, можна писати е шість. Більш просто. І кінь де сім. Можливо збити того коня. Інакше тут ситуація буде неприємною, білі відходять, слон е сім, рокіровка, ну і ну, вчора тут зайвий пішак, шість. Ну і тепер також міняємо самостійно на таку фігуру, кінь це п'ять, неприємно, давить на бе шість, тепер проганяємо цю фігуру. Ну і Чорні стоять тут дещо краще, ну, все-таки пішак зайвий, білі нічого не добилося. Ну, це так е- основні варіанти, які там виникають в цьому дебюті. Так що, в принципі, такий невеликий огляд. Ну, я думаю, ідеї зрозумілі. Якщо не зрозумілі, пишіть там в чат, можемо про це поговорити. В коментарях точніше. Так що, в принципі, схема дуже серйозна і тому шахісти високого рівня не особливо. Ну, <laughs> рідко зустрічається гамбіт Мора, скажімо так. Тому що е, сильні шахісти вміють краще захищатися, скажімо так. І не володіють певними дебютними знаннями, так що тут, в принципі, білі не в стані щось серйозно зробити проти чорних фігур. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб наступні відео не пропустити.